Як всі ми знаємо, клімат змінюється, кількість вологи змінюється, і всі ми йдемо до полосової або смугової обробки ґрунту. Ця машина також создана в Штатах для обробки е, смугової. В чому її перевага? В тому, що ми е, адресно вносимо добрива в смугу, в яку ми будемо потім сіяти е, якісь культури. Да? Ми обробляємо від тридцяти до сорока відсотків е, поля, тобто частина залишається замульчованою, і так тим самим ми зберігаємо вологу. <clears throat> Машина може бути як причіпна, так і навісна. Ми можемо вносити е, добрива як е, сухі, газоподібні, жидкі в декілька горизонтів. І до цього ще плюс сівалкою ми можемо внести стартові добрива. <clears throat> Тобто при вегетації рослини е, по мірі росту коріння вона отримує добрива, ті, які потрібно в даний момент е, розвитку, розвитку культури е, по вегетації. <clears throat> По робочим органам ми маємо також спереді прорізний диск. Зверніть увагу, що секція вона є з паралелограмом, да? Тобто як на сівалці. Диск передній не зв'язаний з паралелограмом, він живе окремою життю. Його задача <clears throat> прорізати рештки. А, наступні два диски, які знаходяться під кутом, це очисники ряду. Вони рештки очищають, здвигають в сторону. Е, наступна операція — це долото, яким ми вносимо, е, ми вносимо добрива в, в той а, адресно, в той горизонт, який нам потрібно, і тим самим ми е, можемо частково якісь ущільнення там зменшити. І останній, останній, остання операція — це каточок. Каточки, зверніть увагу, можуть бути як в виді цепочки, от таких, це є патент, запатентована річ, ніхто його не може повторити. Або для більш, для більш е, кращого ущільнення, якщо нам треба між обробкою і посівом мало часу, ми можемо приміняти отакий от каточок е, планчатий. Е, зверніть увагу, що всі ці машини, які ми сьогодні бачили, вони не мажуться абсолютно, їх не треба обслуговувати.
Стосовно е, обслуговування, я тільки добавлю, що е, в кожному е, робочому органу прорізний диск, диски, які відгортають пожнивні рештки, формують ряду і каток, тут стоять одного типу розміру підшипники. Вони повністю не обслуговуємі. І в чому і теж прелість даного агрегата, що не потрібно мати кучу підшипників, які потребують при ремонті. Обробіток, В'ячеслав сказав, я ще повторюся, від п'ятнадцяти до тридцяти сантиметрів. Незалежно від глибини обробітку ґрунту можна закладати добрива на півтора сантиметра менше. Машини бувають навісні, причіпні. Даний агрегат е, Він, е, модель попередня дванадцять нуль п'ять. Цей агрегат вже новий, нова секція дванадцять десять, є деякі особливості, змінився каток, ну і певні там невеличкі зміни. В цілому все однаково по роботі, що ця, що ця машина працює однаково. Прошу показати машину в роботу. До речі, ця машина продається дуже великим дисконтом. Якщо комусь цікаво, підходьте, розкажу. Песні. Песні. Зверніть увагу, що тут сформований такий горбок, він дуже важливий при осінньому нарізанні, для того, щоб коли на схилах поля весною буде танути сніг, буде промивання. І цей горбок дуже важливо нам зберегти, для того, щоб оця волога, яка буде накопичуватися, вона йшла по краю рядка, да, коли сніг буде розставати. Пожнивні рештки вони нам слугують для зберігання вологи. Да, і краще прогрівається весною полоса, коли ми маємо цей горбок. два-три сантиметра у нас просихає, не треба ніякого ні боронування, не пускати нічого. Це вже з практики я вам кажу, бо багато запитують, що нам робити весною, чи треба щось там закривати вологу. Нічого не потрібно закривати, весною ви заходите сівалкою, сієте і маєте результат.